Так, що тут у нас на цей раз? Oh my. Ні, ну це однозначно круто. І зброю теж, а потім ще й жежі.
No!
I'll handle your commission.
God! No! God, please, no!
Fate has led you to me. And considering the terms I'm offering, you wouldn't refuse me, would you?
Блін, офігенна анімація, навіть фон є. Це можна спокійно на заставку ставити. Так, це є. Лишилося зброю. Благо це вже швидко і з гарантом. Гарний. Тож, всім привіт, вітаю на каналі. І сьогодні у нас на огляді Карлотта. Що ж, глянемо, на що здатна друга дочка сім'ї Монтеллі. Так, ну це максимум, що я взагалі міг зібрати за один день. Карлотта сама мені випала за 20 круток, плюс 50, які були відкручені в банер Камелії. Зброя за 21 крутку, бо збройний банер імба, як ми знаємо. Щодо ехо, ну, тут все погано. Ну, come on, що взагалі можна нафармити за один день? Сабстатів тут корисних по 1-2. Мені дуже сильно не вистачає атаки критично. Тому білд, який в мене зараз, думаю, може бути покращений ще відсотків так на 40, якщо не більше. Тим більше на таланти також не вистачило матеріалів, особливо матеріалів з босів. Тому наступного тижня може докачаю. Ще одна проблема в тому, що в мене немає жежі, тобто найкращого саппорту для Карлоти, тому мені приходиться обходитися Таочі або ж в моєму випадку Люмі. Але цього рівня вже цілком вистачає для того, щоб комфортно закривати останні поверхи вежі. Зараз вони закриваються за 3 ротації. Я думаю, якщо її добілдати, можна спокійно закривати за 2 ротації. Тому одразу до головного, в чому суть Карлоти? Це великі стволи і великий-великий дамаг.
Glory demands more.
Masterpiece complete.
Тож, перейдемо швиденько до білда, качаємо її рівень, зброю беремо сігну, якщо нема сігни, то Static Mist – це ваш другий вибір, якщо і того нема, беремо Undying Flame або нову крафтову зброю з Ренасіти. Ехосет у неї є новий, сигнатурний, називається Frosty Resolve. Білдаємо стандартно, крити на четвірці, гласіо на трійках і атака на одиничках. В сабстатах шукаємо крити, атаку і Resonance Skill Damage Bonus, так як більшість її навичок наносять якраз шкоду скілом. В талантах найважливішим є її ульта. Після прокачки ульти можемо прокачувати форте, потім скіл. Обов'язково беремо пасивки також. Щодо її секвенси, вони дуже схожі на секвенси Камелії. Перший дає крити і зручність, другий дає великий приріст до основної навички. Щодо інших, це вже територія китів, я сподіваюся, серед моїх підписників таких нема. Загалом секвенси їй не потрібні. Далі розберемося, як нею грати. Тож найбільше шкоди в Карлоти зносить саме ульта. Тут якісь шалені 2000% атаки на 10 рівні. Окрім того, перший постріл ульти ще й накладає дебаф Deconstruction, який зрізає захист противників на 18%. Якщо ви взяли її пасивку, то всі інші її навички також накладують цей дебаф. Але для того, щоб вичавити максимум з ульти, нам потрібно її форте. При заповненні форте вона дістає баф, який дає 80% бонус шкоди для її ульти. Ну і по-третє, її форте відновлює доволі багато енергії, яку ми і потребуємо теж для прокасту ульти. Її форте-бар виглядає отак. При заповненні ми якраз маємо баф на 80% ульти. Цей баф зникає тільки після використання ульти, тобто при переключенні між персонажами він залишається на ній. Також при заповненні форте повністю у нас є доступ до особливої зарядженої атаки. Вона діє тільки якщо ваш кристал посередині форте світиться червоним, і це оновлюється кожні 22 секунди. Тобто ми можемо зажати заряджену атаку, вона заморозить всіх противників і нанесе дуже багато шкоди. Але як же набрати її форте-бар? І тут варто поговорити про її кристали. Кристали відображаються біля неї, в такій от квіточці. Їх може бути до 6 штук. Кожне використання кристала дає нам частину фортебару. Кожні 3 кристали – це четверть фортебару. Тобто нам потрібно набрати 6, використати, потім знову набрати, знову використати, і тоді у нас буде повний бар. Як же ми можемо набирати ці кристали? Якщо в неї немає жодного кристалу, то базові атаки дають 3 кристали. Заряджена атака також генерує 3 кристали.
Перший вистріл її скіла також дає нам 3 кристали. Також контратака також дає 3 кристали. Як же ми можемо використовувати кристали і конвертувати її в форте? По-перше, якщо у нас є хоча б 3 кристали, то базові атаки пістолетом міняються на атаки мушкетами, які можуть використовувати кристали і давати нам форте. По-друге, другий каст скіла, який в неї складається з двох частин, може використати всі кристали і відповідно дати нам форте. Ще в нас є intro skill, він не використовує кристалів і не генерує їх, просто дає нам четверть фортебару. Тобто основна ціль Камелії — це набрати повний фортебар і використати ульту. Як же найкраще це зробити, ми розберемо в ротаціях. І так, беремо нашу Карлоту, хіллера і sub ДД. Найкращим вибором тут буде, звісно ж, Жежі, в якої аутро бафає як Glacio дамаг, так і скіл дамаг. Але окрім неї можна вибрати також Люмі або Таочі.
I'll take good care of
Нічого crazy тут не буде, хоч інформації дуже багато, але ротація в неї дуже проста. І так, починаємо бій з Карлоти, а саме її зарядженої атаки і двох скілів.
you. Now it's my turn.
І одразу переключаємося на наших саппортів.
Victory, guide my blade.
Заряджена атака дасть нам 3 кристали, перший прокаст скіла теж дасть 3 кристали, другий же прокаст скіла використає всі 6 кристалів, які в нас є, і відновить нам цілу половину фортебару. Далі ми спокійно використовуємо собі все комбо саппортів, набираємо їхні аутро.
In war with time. I got your back.
Після аутро sub ДД переходимо до Карлоти.
How reliable.
Інтро дасть нам ще четверть фортебара, і останню четвертину ми добиваємо скілом. З повним фортебаром використовуємо заряджену атаку і одразу до ульти.
Victory favors me.
Ульта у нас має 4 заряди, можемо навіть рухатися між ними. Останній заряд дамажить найбільше.
A new era awaits.
І тут ми переходимо до початку ротації, тобто заряджену атаку і скіл, щоб набрати половину фортебара для наступної ротації.
Still recognize. I got your back.
В кінці свапаємо Карлоту з поля ехо скілом.
This is my realm.
Після цього ми повторюємо ротацію, кожна наступна буде починатися просто з саппортів, так як половину фортебару ми набрали ще в кінці попередньої ротації.
I engraft you. I got your back.
Я не знаю, чому саме я так і не розібрався, але якраз з Таочі в мене Карлотта дамажить набагато більше, ніж з Люмі в саппортах.
How reliable. You will yield.
Хоча в Таочі ніяких більше бафів нема.
Glory demands more.
Можливо, якщо Люмі була б S6, то було б трохи краще. Але наразі Таочі ефективніше.
Masterpiece complete.
Звісно, я постараюся ще вибити Жежі і тоді вже випущу відео з максимально збілданою Карлотою.
Still I got your back.
Але я не знаю, коли це буде.
Attack is the best defense. Huh. Leave it to me.
Diminish. Ramming won't save you.
Щодо використання саме Люмі, ви могли подумати, що вона зовсім не підходить, тому що в неї аутро дуже коротке, всього 10 секунд, і цього не вистачає на все комбо Карлоти. Тобто остання найбільша тичка ульти буде без бафу. Насправді це все дурня, все працює, вам просто треба трошки змінити ротацію. На саме форте і ульту бафа цілком вистачає. Просто не будемо бафати скіл перед форте також. Тобто скіл, який йде перед форте, нам просто треба вставити десь в ротації між саппортами, щоб після аутролюмі у нас вже був повний фортебар і готовність робити заряджену атаку і ульту.
Astral modulation. Together!
Тобто от наше аутро. Карлотта з повним фортебаром робить заряджену атаку, одразу ульту. Слідкуємо за бафом Люмі, він фіолетовенький. Все ще є.
Complete.
Останній вистріл. Все ще є він.
Found your
І навіть ще хватає на те, щоб половину скіла зробити.
Squeaky, protect the cargo!
І перейдемо до висновків. Що ж я можу сказати про Карлоту і про те, чи варто її вибивати? Думаю, найлегше буде перерахувати просто її переваги і недоліки. Тож, серед переваг в неї великий ствол, великий дамаг. Чи це рівень Камелії або навіть Джинсі, цілком так. В мене вона зовсім не докачана і вже зносить більше 800 тисяч дамагу за ротацію. Багато її навичок заморожують ворогів, тобто в неї є деякий контроль. Загалом ротація в неї дуже зручна і багато саппортів для використання. Ну і звісно ж вона мега hot вайфу. А як же щодо недоліків? Ну що ж, по-перше, в неї ствол. По-друге, що випливає з останньої переваги, вона нереальна, вона не існує, вона не зможе наступити вам на обличчя. Хоча якби могла, вона б це зробила, використовуючи нові крила на швидкості F-16. Більшість її навичок single target, тобто вона зовсім не вміє розправлятися з групами ворогів. І так це вона набагато гірша за Джинсі, яка вміє бити по скілом по дуже великій площі. Також вони з Джинсі ділять одну й ту саму найкращу команду. Тобто, якщо у вас є і Карлотта, і Джинсі, то їм прийдеться ділитись саппортами. Вам важко буде їх використовувати одночасно в різних поверхах. Варто її крутити чи ні? Ну, я показав все, що знаю, все, що вона може, а далі вирішувати вам. А поки ви вирішуєте, поставте лайк, підписуйтесь на канал, розкажіть про нього друзям, які теж грають в Wuthering Waves. Можете також долучатися до телеграм-чату, який є в описі. І до зустрічі в нових відео!